Так, шановні присутні, сьогодні двадцять шостого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року о п'ятнадцятій нуль нуль годині у приміщенні Калинівської селищної ради за адресою селище Калинівка, Броварський район, Київська область, вулиця Чернігівська, двадцять, відповідно до статті двадцять один Закону України про регулювання містобудівної діяльності, порядку проведення громадських слухань щодо врахування громадських інтересів під час розроблення проєктів містобудівної документації на місцевому рівні, затвердженого постановою Кабінету міністрів від двадцять п'ятого травня дві тисячі одинадцятого року за номером п'ятсот п'ятдесят п'ять, проводяться громадські слухання стосовно проєкту документа державного планування, проєкту містобудівної документації, детальний план території з метою нового будівництва тепличного комплексу по вирощуванню грибів на земельній ділянці з кадастровим номером триста двадцять два сто двадцять вісім триста двадцять три нуль чотири нуль нуль шість нуль нуль тридцять шість площею одна ціла дев'яносто три двадцять п'ять га, що розташована по провулку Залізничний, п'ятнадцять в селі Квітневе Броварського району Київської області, та звіту про стратегічну екологічну оцінку для них із забезпеченням відеофіксації переб-, перебігу громадських слухань.
Да, да, да. Ні, дій. Дій.
Кожен учасник громадських слухань має право подати пропозиції, зауваження, поставити запитання усно чи письмово. Усі пропозиції, зауваження або запитання заносяться до протоколу громадських слухань. Перед початком громадських слухань необхідно обрати головуючого громадських слухань. Пропонується головою громадських слухань обрати Поштаренку Тетяну Леонідівну. Просимо проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Тетяна Леонідівна, просимо.
Мгм. Доброго дня! Сьогодні на громадські слухання зареєструвалося дев'ять учасників. Пропоную відкрити громадські слухання з обговорення матеріалів щодо детального плану території з метою нового будівництва тепличного комплексу по вирощуванню грибів на земельній ділянці з кадастровим номером триста двадцять два сто двадцять вісім тридцять два нуль три нуль чотири два нуль шість два нуль тридцять шість площею один кома дев'яносто три двадцять п'ять га, що розташована по провулку Залізничний, п'ятнадцять в селі Квітневе Броварського району Київської області, та звіту про стратегічну екологічну оцінку для них. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Проти? Утримались? Одноголосно. Е, Порядок денний такий. Е, Перше питання про обрання секретаря громадських слухань. Друге питання – обговорення детального плану території з метою нового будівництва тепличного комплексу по вирощенню грибів на земельній ділянці з кадастровим номером триста двадцять два сто двадцять вісім тридцять два нуль три нуль чотири два нуль шість два нуль тридцять шість площею один кома дев'яносто три двадцять п'ять га, що розташована по провулку Залізничний, п'ятнадцять в селі Квітневе Броварського району Київської області та звіту про стратегічну екологічну оцінку.
І третє питання – надання пропозицій та зауважень до генерального плану населеного, о, я вибачаюся, до детального плану території. Розглядаємо перше питання. Треба обрати секретаря громадських слухань. Пропоную секретарем обрати Янів Ірину Васильівну. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Проти немає, утримались теж немає, одноголосно. Друге питання. Обговорення детального плану території з метою нового будівництва тепличного комплексу по вирощуванню грибів на земельній ділянці з кадастровим номером триста двадцять два сто двадцять вісім тридцять два нуль три нуль чотири два нуль шість два нуль тридцять шість площею один кома дев'яносто три двадцять п'ять га, що розташована по провулку Залізничний, п'ятнадцять в селі Квітневе Броварського району Київської області та звіту про стратегічну екологічну оцінку. Документація щодо детального плану території з метою нового будівництва тепличного комплексу по вирощуванню грибів на земельній ділянці площею один дев'яносто три двадцять п'ять га розроблена відповідно до рішення сесії Калинівської селищної ради Броварського району Київської області номер двадцять шість сімнадцять сімдесят третьої сесії восьмого скликання, яка відбулася двадцять дев'ятого серпня двадцять п'ятого року. Рішення називалося про надання дозволу на розроблення детального плану території з метою нового будівництва тепличного комплексу по вирощуванню грибів на земельній ділянці з кадастровим номером триста двадцять два сто двадцять вісім тридцять два нуль три нуль чотири два нуль шість три два нуль тридцять шість площею один кома дев'яносто три двадцять п'ять, що розташована по провулку Залізничний, п'ятнадцять в селі Квітневе Броварського району Київської області. Інформацію про початок процедури громадських слухань було розміщено на єдиній екологічній платформі екосистеми одинадцятого одинадцятого двадцять п'ятого року та на офіційному веб-сайті Калинівської селищної ради одинадцятого одинадцятого двадцять п'ятого року, а також додатково в окремому інформаційному повідомленні на офіційному веб-сайті Калинівської селищної ради дев'ятнадцятого одинадцятого двадцять п'ятого року за п'ять робочих днів до визначення дати проведення громадських слухань. Надаємо слово представнику розробника проекту містобудівної документації товариства «Проект План» Гороховській Анастасії
Оксані Андріївні.
Андріївні.
Доброго дня, шановні присутні. До вашої уваги представлені матеріали містобудівної документації, детальний план території з метою нового будівництва тепличного комплексу по вирощуванню грибів на земельній ділянці з кадастровим номером два нуль тридцять шість площею одна ціла дев'яносто три двадцять п'ять гектара, що розташована по провулку Залізничний, п'ятнадцять в селі Квітневе Броварського району Київської області. Виконано на підставі рішення Калинівської селищної ради Броварського району Київської області від двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року та відповідно до погодженого завдання на проєктування. Під час розроблення детального плану території були враховані також матеріали містобудівної документації вищого рівня, а саме схеми планування території Київської області, містобудівна документація внесення змін до генерального плану села Квітневе Броварського району Київської області. Також враховані матеріали плану топографічного знімання, який виготовлений у державній геодезичній системі координат ВИСК дві тисячі масштабу один до п'ятисот,
Е, Дані технічного звіту за результатами інженерно-геологічних вишукувань, виконавець ТОВ «Геофекторі» дві тисячі двадцять п'ятого року, інвестиційні наміри та дані Держгеокадастру. Е, Щодо розташування території проєктування, ділянка розташована в межах населеного пункту на заході села Квітневе та примикає е, до провулку Залізничний. Розташована ділянка в існуючому промисловому районі і в межах е, розроблення детального плану наразі знаходиться одна земельна ділянка з цільовим призначенням для ведення товарного сільсько- сільськогосподарського виробництва. Територія наразі вільна від забудови, знаходиться поза межами зелених насаджень загального користування, об'єктів природно-заповідного фонду, об'єктів культурної спадщини та їх охоронних зон. Щодо планувальних обмежень, в північній частині поруч з територією проєктування проходять існуючі повітряні лінії електропередачі е, потужністю десять кіловольт, від яких визначена нормативна охоронна зона десять метрів відповідно до правил охорони електричних мереж. Вона частково зачіпає ділянку проєктування, і це було враховано при наданні проєктних рішень. Разом з тим були визначені санітарні зони від е, найближчих об'єктів. Е, Згідно державних е, санітарних правил була визначена санітарно-захисна зона від кладовища існуючого, яка становить триста метрів, е, та санітарно-захисні зони від найближчих підприємств. Це са- е, підприємства п'ятого класу санітарної класифікації, санітарно-захисна зона від яких становить п'ятдесят метрів. Дані планувальні обмеження не впливають на подальшу діяльність на території даного підприємства. Е, І е, також, е, як казала раніше про е, повітряні лінії, це було враховано при наданні проектних рішень. Е, Щодо перспективного цільового призначення, на перспективу надані пропозиції щодо збереження існуючого цільового, це е, для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, е, та надані пропозиції щодо розміщення е, теплиць та адміністративно-побутового корпусу, е, будівлі другого-третього ступеня вогнестійкості. Е, Окремими експлікаційними номерами відображено адміністративно-побутовий корпус, теплиці, експлікаційний номер два, окремо розташована модульна котельня під експлікаційним номером п'ять. Разом з тим надано пропозиції щодо розтова- розташування на території проєктування комплексу інженерних е, споруд, саме трансформаторна підстанція, експлікаційний номер чотири, локальні очисні споруди господарсько-побутової каналізації, експлікаційний номер дев'ять, е, очисні споруди дощової каналізації, експлікаційний номер вісім. Разом з тим надані пропозиції щодо влаштування майданчику для збору твердих побутових відходів на території проєктування, експлікаційний номер дванадцять, е, і розміщення е, передбачено е, автомобільної стоянки для легкових автомобілів працюючих, експлікаційний номер десять.
та майданчики для відпочинку працюючих із влаштуванням озеленення обмеженого користування. Разом з тим, у складі проєкту виконано повний комплекс схем відповідно до вимог Д Б Н склад та зміст містобудівної документації на місцевому рівні було виконано план функціонального зонування, на якому відображено перспективне функціональне призначення земельної ділянки, зазначено її площа та співвідношення цільового та функціонального призначення у текстовій частині проєкту. Разом з тим виконана схема транспортної мобільності та інфраструктури, на якій відображені вулиці у промисловому районі населеного пункту, основні напрямки руху транспорту та пішоходів по території проєктування та окремими умовними позначеннями відображені місця для влаштування автомобільних стоянок, разом з тим для автомобільних стоянок маломобільних груп населення. Також надані пропозиції щодо влаштування пішохідного переходу для безпеки руху транспорту та пішоходів. Разом з тим виконана схема інженерного забезпечення території, на якій детальніше вже відображені заходи щодо електропостачання, водопостачання, газопостачання, теплопостачання та водопостачання на території проєктування. Надані пропозиції щодо влаштування пожежних резервуарів та пожежних гідрантів на мережі водопостачання на відстані не більше ста п'ятдесяти метрів один від одного. Також надані пропозиції щодо трасування кільцевої мережі водопостачання із підключенням до перспективних будівель. Як раніше зазначала в доповіді, передбачена котельня і надані пропозиції щодо трасування мереж по території проєктування з підключенням до теплиць та адміністративно-побутового корпусу. Також передбачено підключення до існуючих мереж електропостачання із трасуванням підземних кабельних ліній електропередачі по території проєктування безпосередньо. Разом з тим виконана схема інженерної підготовки благоустрою та вертикального планування, на якій визначені основні відмітки висот, існуючі та перспективні, визначені нормативні ухили території та надані пропозиції щодо влаштування мережі дощової каналізації та очисних споруд дощової каналізації. Також у складі проєкту було виконано план червоних ліній, були враховані матеріали містобудівної документації вищого рівня, саме внесення змін до генерального плану села Квітневе, там взяті параметри і координати червоних ліній, зазначені уже в проєкті детального плану території. Разом з тим було виконано план сучасного використання земель за формою власності з зазначенням категорії та виду цільового призначення з врахуванням наявних обмежень та обтяжень, та план земельних ділянок, сформованих за результатами розроблення детального плану території, план обмежень використання земель на підставі розробленої містобудівної документації. Також виконано було окремими розділами розділи інженерно-технічних заходів цивільного захисту на мирний час та на особливий період, у складі яких виконані відповідні схеми. Разом з тим було виконано вимоги закону України про стратегічну екологічну оцінку, були визначені обсяги СЕО, була сформована заява на визначення цих обсягів та отримані відповіді від відповідних міністерств та департаментів, на підставі яких були сформовані звіт про стратегічну екологічну оцінку та враховано це було при прийнятті проєктних рішень у документі державного планування.
Також матеріали звіту про стратегічну екологічну оцінку та детального плану території були внесені до Єдиного державного реєстру СЕО та опубліковані на офіційному сайті замовника. На цьому коротко все. Дякую за увагу.
Дякую.
За період громадського обговорення матеріалів до детального плану, а саме з, з дня опублікування з одинадцятого одинадцятого двадцять п'ятого року по сьогоднішній день двадцять шостого одинадцятого двадцять п'ятого року включно, жодних письмових чи усних пропозицій, зауважень щодо розроблення документації до селищної ради не надходило. Але пропозиції можна подати ще до десятого грудня двадцять п'ятого року включно. Чи є у присутніх запитання безпосередньо до доповідача?
Підскажіть, будь ласка, нас все-таки цікавить, а чи ви сказали з приводу там кладовища і санітарних норм? Тобто все це враховано і на територію, в принципі, нашу не впливає.
Ні, не впливає. Санітарно-захисна зона від кладовища, вона відзначається більше до житлових будинків та е, закладів освіти та охорони здоров'я. На сільськогосподарську продукцію, там будь-які виробничі складські будівлі не впливає.
Все, більше питань немає, дякую.
Дякую.
Ще будуть питання?
Буде хіба що подяка за таку об'ємну, да, і докладну роботу.
Доповідь, да.
Дякую.
Ну, якщо немає більш запитань, то будемо підбивати підсумки громадських слухань. Значить, пропонується, якщо до десятого грудня двадцять п'ятого року додаткових пропозицій чи зауважень до матеріалів детального плану не надійдуть, пропоную рекомендувати виконавчому комітету Калинівської селищної ради подати матеріали детального плану території з метою відновлення будівництва тепличного комплексу по вирощенню грибів на земельній ділянці з кадастровим номером такий-то площею один дев'яносто три двадцять п'ять га, що розташована по провулку Залізнична, п'ятнадцять в селі Квітневе, на розгляд архітектурно-містобудівної ради при Департаменті архітектури та містобудування Київської обласної державної адміністрації. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Матеріали проекту до детального плану відповідають законодавчим та нормативно-правовим актам, державним будівельним нормам. Враховуючи все вище зазначене, громадські слухання щодо проекту містобудівної документації вважати такими, що детальне, що громадські слухання вважати такими, що відбулися. Дякую всім учасникам за роботу.
Дякую.
Дякую.
Дякую.